Добрий день всім любителям шахів. З вами міжнародний майстер, майстер спорту Андрій Шанковський. І ми з вами сьогодні продовжимо дивитись партії із турніру «Зимове Прикарпаття 2023». Почнемо наш третій тур із партії Михайлець Шкуран. Така у нас ферзовий гамбіт відмовлений. Так. Тут кінь б'є d5, кінь б'є d5, і суперники погодились на нічию. Якщо б все-таки білі хотіли продовжити далі грати на перемогу, був план А4 з ідеєю де слона на А2 поставити, ну, вирішили суперники погодитись на нічию. Наступна партія – це Васинда Сакун. Васинда білими. Так, тільки оглянемо партії. Глибоко аналізувати не будемо, зупинимося на якихось окремих моментах. Е5. Тут за білих інтересний був план кінь Е4, ферзь А4. І гра білих була кращою, напевно, ніж те, що було в партії. Е4 трошки сумнівний хід. Ферзь С7, тура С1. Тура Е1 неточність. Неточність. Точніше було, верніше, не тура Е1, F5 неточність. Неточність, ну тут є нюанс, після F5 кінь йде на C4, краще було в цій ситуації зіграти слон б'є F3. І тут діло в тому, що кінь провисає. Не можуть нічим іншим вдарити білі, крім коня. І кінь вже тут не попадає. І нашого слон наш на G4 не такий сильний, як цей кінь вийшов на C4. Тут позиція була покращою у чорних. Ну от не звернули на це увагу чорні, і кінь перейшов сюди, і вже позиція дуже небезпечна навіть. Тура С2, неточність після D6, і кінь G5. В білих взагалі було, напевно, виграшно. Ну, тут, звичайно, все дуже гостро і непросто. Білі віддають якість, і кінь Е3 теж такий непростий хід. Суто комп'ютерний варіант, після якого білі виграють. Кінь вибирається на 6. Ну, зіграв тура С2, Саша, і Тут теж був момент кіня непростий досить. Давайте я покажу те, що було. Після кінь d2 все підмінялось, і суперники погодились на нічию. Був хитрий хід кінь h2. І тут немає, от не встигають забрати цього пішака, бо якщо беруть, знаходиться тактика. Пішак на d5 залишається живим, і шанси у білих виграти партію дуже високі. Ну, в результаті після розмінів вийшла нічия. Нагорний Биковський. Так, давайте спочатку почнемо. Тут у нас французька. Цікавий був план перевести цього слона на поле c3. І в білих була б перспективна дуже гра. Або слон d4 хід, або слон d2, щоб потім на c3. Кінь g4 не найкращий варіант. Точніше, було тут, напевне, ферзь g3 піти. І цей пішак зберігався, теж позиція білих була кращою. А після слона f4 ферзь б'є c5, пішак віддається. А тут уже ферзі краще було зберегти. Ну і ніби позиція приблизно рівна. Но десь білі, отут білі не точно зіграли. Треба було тура зберегти, зіграти в цій ситуації тура c3, з ідеєю, щоб тут свою гру отримати. І при турах позиція рівна. А от якщо тури поміняти, чорний король активніший, білі прохідного не роблять, а чорні створюють досить таки неприємний тиск. Насувають пішаки, у них прохідний є, в той час, як у білих немає. Немає контргри у білих. І потрохи-потрохи чорні просто програють білих, забирають пішака, ну і підходять, забирають ще одного і виграють партію. Боєчко Неділько.
Обоє досить добре розіграли все. Ну і тут тура 6, перша лінія комп'ютера, точний хід. Завдяки цьому ходу чорні тримаються. Так. Ну, білі нічим не ризикують, позиція чорних на грані, але на цю грань вони ніде не втрачають, таке враження. Все підмінюється. Лишній пішак у білих, ну, досить слабкі пішаки. І отут поля я відзначив, тура c1 або тура f4 було кращим попробувати. Но навіть там я так дивився, то не знайшов, як виграти білими. Чорні постійно десь тримаються. Ну і тут в результаті все, навіть ті варіанти навіть не буду наводити. Можливо, хтось поаналізує і слайди якісь цікавіші та продовження. Но я не знайшов конкретного виграшу за білих ніде. Чорні тут відстояли досить впевнено цю партію. Все потрохи підмінялось і вийшла ось така нічия. Пиріг Прокоф'єв. Вийшов перехід у французьку. Б5. Ну, тут ця позиція, вона завжди комп'ютеру дуже подобається за чорних. І я сам не раз грав з чорними цю позицію, но досить важко насправді. По-людськи досить важко. Хоч комп'ютер постійно каже, у чорних класно, дає перевагу, а по-людськи грати чорному тут важко, тому що в білих простий план, вони готують атаку на королівському фланзі, а чорними треба постійно от якось свою гру шукати на ферзовому фланзі. Або якось десь пробити центр і зупинити атаку білих. Ну, це досить непросто. Мені здається, що все-таки атакуючій стороні білими тут простіше. Но в партії Валентину вдалося тут відстояти і впевнено виграти. Отут ключовий момент цієї партії. Білі ризикнули, пожертвували слона. Напевно, все-таки не варто було. Краще було б піти c4 і от грати так. Тут, напевно, все-таки в білих було би кращі шанси, бо після того, як вони віддали слона, чорні просто відзахищались. Валентин молодець, він тут кінь d4 досить все впевнено зробив і виграв партію. Ну, дивимося, як.
Взяття, красивий тактичний удар. Взяття ферзь d1. Відігрується фігура. Все вимінюється. Чорні виходять з лишньою фігурою. Навіть міняє ферзі. І впевнено, впевнено перемагає. В швидкому порядку тут ніде чорні не випустили виграшу. Десь, може, якісь дрібні неточності за обох були, але не більше того. І тут Валентин перемагає цю позицію. Далі Войтичук, Лимар. А тут <laughs> давайте дивимося, досить цікава партія. Досить агресивно Войтичук пішов вперед, хотів явно виграти F4, G4. І мав всі шанси. 4, кінь B7, G5, кінь D6, ферзь B3, слон G5. Ну тут, якщо б не жертвували чорні, позиція насправді приблизно рівна, так? Тобто тут ігрова ще була позиція. Ну, чорні помиляються, вони віддають фігуру, і, як це часто буває, <laughs> після одної помилки йде наступна. Ну, правда, тут відповідь була. Тут помилився вже тепер Войтичук, відповів тим же. Тут вигравало в цій ситуації, слон D2 груба помилка, вигравало взяття турою. На взяття тут просто відходимо, і виявляється, що у чорних слабка восьма горизонталь. На взяття ми просто все міняємо, і після тура F1 чорні програють. Може, був цейтнот хлопців, на обоє проскочили. Один пожертвував, другий замість того, щоб пробити тут турою, відступив на D2. І після відступу вже виграють чорні. Так. Сюди. Так. Ще, може, і не виграють чорні. Тут якось було, що обоє помилялись. Давайте, слон H3 оцінка. Ні, виграють чорні все-таки. Виграють. Взяття, взяття, взяття. Кінь 4. Слон F4. А, тура C8 помилку зробили тут. Чорні треба було брати шах. Ми назад віддаємо матеріал, але зато наші фігури чорних активніші, ніж фігури білих. Білих дуже поганий король. І в конкретиці постійно щось зависає.
Слон. Ну і тут чорні фігури домінують над фігурами білими, і був би виграш. Ну, зіграно було тура c8. Після тура c8 два слони досить тут потужні, і білі ще тут тримались. Ну і остання помилка в партії – це хід d6. Після h4 ще можна було повністю продовжити боротьбу, і все ще було попереду. А от після віддачі пішака на d6 чорні встигають активізувати свої фігури, і білі просто програють. В цій позиції здалось білі, тому що чорні вже тут дуже активні. Шкуран, Лимар. Так, кінь d5 вибирає варіант Данило. В основному слон g5 більш популярний, але кінь d5 теж останнім часом почали грати і Магнус Карлсен, і Каруана. Тут особливо не зупиняємося. Затяг. А тут зупинимося. Класний хід Т4. Ідея все-таки вивільнити цього слона. І, власне, цим і треба було зайнятися. Зразу піти слон F6. І тут позиція у чорних була цілком нормальною. Бо після того, після тура F7, як зіграли чорні в партії, вже втрачають час. Це трохи заповільно для чорних. Білі встигають тут тура E6, красива жертва якості. Білі встигають перехопити ініціативу. Шах, відхід, взяття, взяття. Так, і тут G4, ну, пішли активно вперед чорні. Напевне, не треба було. Напевне, все-таки цього коня, який хоче на d5, варто забрати і піти ферзь F6. І тут позиція тримала за чорних. А після G4 кінь d5, кінь дуже активний, а білих тут уже дуже серйозна перевага. Ферзь G3, точніше було тут уже віддати туру, відступити королем. Можна бути, бо тут висить. І тут чорні ще ледве-ледве, но спасались. Тут у них вже активні фігури, і все могло закінчитись таким повторенням. Ну, не віддали тут туру, пішли ферзь G3, після тура F1, шах красивий, шах на G6, бити коня не можна, ферзь A6, ферзь G6 і там виграш. Ну, і встигають забрати слона, мату чорні вже не можуть поставити, все вимінюється, і у білих виграшна позиція. І Данило тут прекрасно реалізовує Шах, от теж такий момент. Все конкретно порахував Данило. Пішак Е3 виглядає дуже небезпечно, але він нікуди не попадає, тому що шах. Не можна йти на Е5, бо буде мат такий в центрі дошки. Приходиться відступати так. Шах, тура сюди, і ми встигаємо забрати туру і зупинити пішака. Чорні здаються, Шкуран виграє. Прокоф'єв, Войтичук. От обоє розставились, і Орест Войтичук пішов вперед. Не варто було цього робити. Кінь все-таки на F6 стоїть краще, ніж там. Треба було зіграти слон G4. І тут позиція чорних була цілком нормальна. А після того, як Орест коня поставив на A6, він розташований трохи погано, і білі зразу йдуть вперед, перехоплюють ініціативу, забирають пішака. Тут Валентин молодець, він тут дуже технічно все зробив. Ну і що тут? Тут пішаки віддалений прохідний, кінь цей як стояв погано, так і стоїть. У білих все міцно, позиція, звичайно, виграшна. І досить впевнено тут перемагає кінь G4. Класний, до речі, класна фінальна позиція. Чорні тут здались. Загрожує мат з одної сторони, а з другої сторони, якщо тура відступає, ми хочемо виграти цього слона. Слон попадається. І після кінь 5 здалось тут чорні, Орест програє. Неділько Пиріг. Так. Кінь Е4. Більше шанси давало чорним взяття і d5. Після кінь Е4, як зіграли в партії, у білих тут, ну, білі забирають пішака, і після ферзь d6 чорними тут дуже важко, білих виграшно тут. І досить довго ще грали, але ніде білі не відпустили своєї переваги, можливо, якісь дрібні неточності були, але досить все грамотно зробили білі. Потрошки-потрошки посилюються, лишній матеріал реалізується. Тут, звичайно, питання до чорних, напевне, по дебюту, кінь Е4, швидше за все, не варто грати.
Трошки потрошки білі посилюють свою позицію і досить впевнено, по-майстерськи все роблять і виграють. Тут в цейтноті мат два ходи, напевно, не побачили, але все одно оцінку позиції це не міняє. Білі виграють. Биковський, Боєчко. Ага, це тут теж сталася дебютна катастрофа. Швидше за все, чорні перепутали десь ходи. І, ну, тут поле G5 дуже важливо. Тут або слон E7 треба ходити, або A6, щоб коня на G5 не пустити. А потім уже кінь B3. Напевне, перепутали ходи чорні і зразу зіграли кінь B3, і тут після кінь G5 у чорних вже великі-великі проблеми. Покажу, що було далі. Білі тут заходять, потрохи заходять, і були свої неточності невеликі, але не будемо на них зупинятись. Все-таки білі ніде не відпустили чорних і потрохи реалізували свій потенціал. Ну, слон наш один попався. Акуратно, акуратно. Розміни. І покажу ще фінальну позицію. G7. Забрали тут пішака і досить красиво білі тут виграють шах, міняють ферзів і забирають на G6. І пішак F6 проходить. Сакун Нагорний. Тільки на таких найбільш інтересних моментах зупиняюсь. Там, звичайно, були свої такі якісь неточності, були свої варіанти, але досить довго можна це все дивитись, тому так коротенько. Ферзь C6 помилка. Тут опять давав чорним все-таки активну гру, атака білих тут не проходила, хоч виглядає дуже небезпечно. Король дуже, дуже такий проблемний у чорних, але встигають тут захиститись. Тут чорні встигали.
А після ферзь c6 вже атака білих, вже кінь f6, дуже такий неприємний хід. І в білих тут атака дуже сильна. Щось віддати. Досить красиво білі тут слона віддають. Е3. Тура А3 не можна бити, бо там мат загрожує. І Е4. І це тура так дуже красиво. Слон Д4, тура А3, така ідея за білих. Виграється ферзь тут. Виграється ферзь. Неточність, краще було відступити королем, і після взяття ми отримували, по суті, ту ж позицію, але король стояв на H8. На H8 він стоїть краще, ніж на G8. По G8 і для тури звільняється, і там королю не так небезпечно для чорних. Ферзь B4. Краще було в даній ситуації постаратись поміняти побільше фігур. Взагалі, коли в нас ферзь проти якихось інших фігур, от якщо є так багато фігур, треба залишити ферза проти тих фігур, які напроти. Тобто поміняти от слона туру тут вигідно білим, а не чорним. І так завжди, от коли у вас є ферзь, то старайтесь залишити його проти тура коня, проти тури слона. Бо якщо багато фігур, це не так дається от в знаки, те, що нема ферза. І тут було краще попробувати піти так, помінятись тут і поміняти ще туру. Тут у білих була перевага більша. Ферзь b4, тура c8. Тура c8 груба помилка, король h8 ще давав чорним непогані шанси тут спасти партію. Позиція була досить таки неясна, і тут вся боротьба була б ще попереду. А після тура c8, ферзь d2 грубо зівають чорні, білі вже заходять. Ну і знов таки от король ми потратили тут темп той, який могли виграти раніше. І тура d8, загрози від мату, загрози мату, захисту немає. Остання партія четвертого туру. Михайлець Васинда. Слон b4 неточність. Кращі шанси були у чорних після взяття на b5 і жертви якості. Тут позиція досить перспективна, сильний кінь, прохідний, слони активні. Позиція у чорних була покраща, ніж та, що в партії. Після слон b4, слон b4, кінь c5. Ну, тут позиція у білих з перевагою явно. Після кінь d2 могли бути великі проблеми у чорних. Ну, білі зіграли e4, сумнівний хід.
Взяття, А5, кінь А4. І тут в чорних повний порядок. Взяття, взяття. Тут уже білим треба думати, як їм тут боротись, бо позиція чорних з великою перевагою. Д4 ходять білі, йдуть, шукають свої шанси. Кінь С3. Ще точніше було тут взяття, просто відхід. І тут було б важче білим. Ну, зіграно було кінь С3, Д5. Білі встигли просунути пішака вперед. І тура йде на С7. Правильно в цій ситуації було перевести коня з А7 на Д6, кінь на А7 пасивний, він якби пройшов на Д6, позиція чорних була набагато кращою. А після того, як пішли цей кінь на Д6, тут уже появляється у білих хороша гра. І потрохи-потрохи перевага від чорних перейшла до білих, знову таки. Так, неточність. Треба було брати цього пішака. Тут були кращі шанси у чорних. По чуть-чуть, по чуть-чуть білі перекатали чорних. Ну, все вимінялось і перейшли. Ну, там досить непросто. От у білих якийсь момент, от десь тут, у білих тут явно покраще, но як тут білими все-таки виграти, досить непросто. І по чуть-чуть, по чуть-чуть якось чорні тут і вирівняли. От є все-таки якась перевага у білих, але виграти цю позицію досить важко. Все звелось до закінчення, в котрому ніби виглядає, що чорні не повинні ніби програвати, але зробити нічию тут не так просто, як здається на перший погляд. Слон явно кращий, ніж кінь. Гра на двох флангах, слон тут повинен краще встигати. Так, так. І слон Е2. Король F6. Позиція і тут, ну, не повинна програватись, але робити нічию тут треба якраз таки чорним. І тут король F6. Напевне, найкраще поставити туру так, віддати цього пішака, але зіграти на активність свого пішака. І тут, напевно, легше було би спасти партію. Тура С1. Ну і тут нічия. Король йде вперед, ми забираємо туру, тут, може, явно не програємо. Це був кращий шанс активізувати свою туру, бо після король F6 Забираю тут цього пішака все одно білі. Потрохи, потрохи знову таки створюють проблеми. І позиція критична у чорних. Тут ще, напевно, ну, не програвалось. Після тура c6. І йдемо вперед. Віддаємо ніби все. Ну, знаємо, що пішак H і F при точному захисті не повинні вигравати в туровому закінченні. Ну, це ще був, звичайно, шанс, ця позиція. Знову таки, попробувати грати от активніше, тура c6 і конем вперед. Бо в партії зіграли тура c1, чорні тільки допомагають білим підвести короля вперед. Віддають цього пішака, і тут то кінь і слон на дошці. Якщо зняти коня і слона, позиція нічийна. Но при коні і слону позиція виграшна. І отак от таке закінчення, яке, здавалось би, нічийне, виграється за білих. Ну і треба віддати належне білим. Чудово провели це закінчення і змогли виграти. Чорні здались. Це у нас був третій, четвертий тур. Зустрінемося вже на наступному відео. Це буде п'ятий, шостий. На сьогодні все. Дякую всім за увагу.